Доброго ранку, мої маленькі! Такі ви всі гарні, такі веселенькі. Зустрічі нашій настав вже час. До феї любові запрошую вас. Діти, а що означає слово любити? Кого ви любите? А хто любить вас? Що ж ви помітили? Так, ми любимо тих, хто любить нас. А зараз я пропоную послухати казку, яка називається «Фея любові».
Знову синець, знову бійка.
Розгнівалась мама, коли син прийшов з прогулянки.
Та я. Він же пісковий замок зламав у малечі.
Почав пояснювати Льоня.
Ти обіцяв не битися.
Перебила мама.
Більше гуляти не підеш.
Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що ж його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «люблю».
Заспокоївшися, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик милувався величезною рибою і захоплено казав.
Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби.
Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку.
Радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявляла рота.
Ти пити хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе напою.
Хлопчик насилу підтяг рибу до річки. Він засунув її головою у воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. «Люблю», – квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо.
Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо.
Засміявся тато й обійняв переляканого хлопчика. І дорослим, і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво поливала словами «Люблю, люблю, люблю», щоб ніхто не забув це чарівне слово. Фея любові просить вас згадати, що або кого ви любите над усе на світі, та розповісти про це.
Діти, а як ви думаєте, що було б, якби батьки не любили своїх дітей? А що було б, якби діти не любили своїх батьків? Що було б, якби друзі не любили один одного? А що було б, якби люди не любили тварин? Тож пам'ятайте, любити та турбуватися треба про все навколо, про рідних, тварин, рослини. Запам'ятайте, що щастя родини залежить не тільки від дорослих, а й від вас, дітей. Хай у ваших родинах завжди панує любов та ласка. Фея любові не прощається з вами, вона буде оберігати вас завжди. Тож до нової зустрічі, малята!